Це ми виріжемо. А давненько я перед камерою не сидів. Почнемо.
Почнемо.
Щоб веселіше нам е, говорилося. Спину рівно тримай <laughs> і не нахиляйся, бо по...
Спонсор нашої передачі. Лисиця, коротше. Виріжемо.
зазвичай по той бік екрану був.
Болтами виріжемо.
Болтами виріжемо. Шановні підписники, починаємо серію підкастів е, «Вхід суворо тридцять плюс».
Плюс два від нелепих.
Ага. Будемо говорити про е, життя після тридцяти, про чоловіче життя після тридцяти, чи є воно, <laughs> якщо, якщо воно є, то яке воно. Будемо ділитися якимись темами, які нас хвилюють. Е, сьогодні буде таке прев'ю, вступне е, слово. Е, сподіваємося, що будуть ці подкасти виходити на постійній основі. Але це не точно, ви ж нас знаєте.
А ви не сподівайтеся, вони точно вийдуть.
Давай так, щоб не було, не було е, совісно нам, що ми оце бухаємо в кадрі.
Херні.
Ми зробимо велику гарну справу і скинемо сьогодні трохи грошей на зе ес у. Погоджуйся?
Да.
Ну і все. Тож скільки в тебе? п'ятнадцять питань?
Да.
Ну починай.
Все чітко по розміру.
Ага.
Чим тобі запам'ятався двадцять другий та двадцять третій?
двадцять другий, що я його пережив, двадцять третій, <laughs> що я його пережив. Давай, якщо коротко, то жорсткі два роки були і далі буде ще більш жорстко, але при цьому неймовірно цікаві. Відкрив для себе фотографію, до цього займався лише відеозйомкою, експериментував, пробував щось нове. І тому, з однієї сторони, це дуже тяжко, а з другої сторони, це величезне вікно можливостей. Питання до тебе.
Це ти двадцять перший рік описав свій?
двадцять другий, двадцять третій. Коли ти заробиш мільйон гривень?
Коли я зароблю мільйон чистими, мільйон на себе, мільйон на когось.
Коли?
Я... Я б хотів би відповісти так чисто датою, цифрою, але не можу. І не можу, не знаю. Я вважаю, що краще тут ставити ціль не скільки грошей, а для чого. І краще це намалювати, що ти хочеш, наприклад, квартира, машина, там інвестиція в якийсь бізнес. І якщо ти поставиш ціль, навіть якщо не на курс якийсь зібрати, то ти поставиш собі ціль, ти будеш розуміти, навіщо це потрібно, і ось все тобі буде допомагати, ти знайдеш це.
Питай. Будемо по черзі задавати питання один одному.
А я думав, тільки я.
Ну.
Що було найважчим у дві тисячі двадцять третьому?
Найважче в двадцять третьому році було вижити! Хе-хе!
Я думав ходити на побачення в Тіндері.
Ага. А якщо чесно, то найважче, одне з найважчих, мабуть, було це завершити стосунки, які тривали багато років, пройти все це, пройти все це, розібратися з цим, відпустити це і почати рухатись далі. ай ті чи власний бізнес?
Я скажу, що ай ті, якщо ти будеш в ай ті, в ай ті, <laughs> то те, що тобі подобається, в тебе буде власний бізнес. Ну, до речі, немає різниці, чи це буде ай ті, чи це власний бізнес. Головне, щоб тобі подобалося. Ну, я більше схиляю, що ай ті — це тема прикольна. Ну, кожному своє. Єдине, що вам подобалося. Якщо вам буде подобатися, то ви будете кайфувати від цього, і вам буде неважливо, що хто говорить і думає. Факапи та провали двадцять третього.
Не було таких великих пройобів. Один, мабуть, пройоб, що мало робив. Ставив малі цілі, мало робив і дуже багато лінився. Оце, мабуть, найбільший факап і пройоб. Бо життя дуже коротке, і чим далі, тим воно стає коротшим. І треба все швидше і швидше все робити, щоб хоча б знаходитись на місці, а щоб рухатись вперед, це треба неймовірно швидко і все, все встигати робити. Чому ти поправився?
Бо я перестав качати прес. Набрати вагу це було дуже важко завжди все життя. А зараз я помічаю, що я почав трошки товстіти і трошки виріс живіт. І я починав качати прес, зараз забросив, зараз ще нажру і знову буду качати прес.
Почни качати член, може вирісти член.
Це неможливо. Наскільки змінилось твоє життя з порівнянням з дві тисячі другим роком?
Більше почав вкладувати в себе, більше почав радувати себе якимись подарунками, більше почав приділяти увагу собі, почав отримувати від цього задоволення. При цьому не забував і про оточуючих. Тільки покращилось, незважаючи на те, що йде війна вже другий рік, але в зв'язку з тим, що я переформатувався і перегрупувався, то навпаки життя тільки покращилося, ну, практично у всіх сферах. Чому я неймовірно радий.
Це питання?
Так. Ні. Питання, як ти ставишся до правильного харчування, П П, чи дотримуєшся ти його і, і взагалі твоя думка?
Позитивно ставлюся, але останній новорічний місяць то є все підряд. А так взагалі, то я дотримувався такої думки, що харчуватись нормально, от субота можна їсти все, що хочеш, все підряд. Ну, у мене це було з п'ятниці на суботу. В п'ятницю я постійно ввечері щось брав собі смачненьке і хавав, і в суботу теж. Як жити далі?
Правильна відповідь – жити далі. <laughs> Все просто. Все просто. Просто робити ті речі, які треба робити, і, і продовжувати жити далі.
Від цього руки мохнаті не становляться.
Ні, не стають. Бо вмерти ми встигнемо в будь-який момент. Тому починати з якихось базових речей, е, самих простих, чистити зуби, вмивати, застеляти ліжко, ходити на роботу і починаючи ускладнювати ці процеси, там займатися якоюсь творчістю, якоюсь волонтерством, допомогою, якось змінювати, змінювати світ всередині себе, навколо себе. Ходити до психолога – це нормально?
Ходити на психолога – це найкраще, що є в цьому житті. Це краще, ніж ходити на деякі е, побачення, бо це буде навіть дешевше, практичніше, да, там буде боляче, да, ти поплачешся. Но я от, якщо ви хочете бути здоровою, гармонійною людиною, яка знає, що вона хоче від життя, від жи... що вона хоче по життю, розуміє себе та оточуючих, ходіть краще до психолога, аніж бухати, ходити до шлюх.
<laughs> Сказали чуваки, які бухають зараз.
<laughs> Така помада. <laughs> Якби я сам би все це робив, то питань би не було.
Ага.
Як підтримуєш та мотивуєш себе?
Двома способами. Перший – це якісь м- прості, банальні речі, типу купити солодкого, чи е, послухати приємну улюблену музику, чи подивитись фільм. Щось зробити таке невеличке, але приємне. А друге – це якісь такі великі речі, наприклад, купити фотоапарат, об'єктив чи велосипед, щось таке велике і значиме. От, і собі це купуєш або робиш, або їдеш кудись. І таким чином тратиш на себе кошти, час, і таким чином підтримуєш себе. Чому ти так давно не ходив до психолога?
Встряг якусь, якусь пучину, то щось вчиш, то кудись біжиш, то перенавчаєшся, то... Ну, взагалі то лінь, як і все в цьому житті. Спочатку це було складно, що бо те було навантаження то, то роботи, то ще щось, а потім просто розлінився. Просто треба брати себе за сраку йти і робити, що ти хочеш, і що тобі потрібно. Казати – це одне, а робити – це інше. Тому я хочу вам сказати, що ви більше робили, менше базарили. А краще базарили, коли зробите. Або робіть та базарте. Це нормально.
Я хочу сказати, що робити це добре, а говорити про це треба більше. Бо якщо ти робиш, але про це ніхто не знає, то е, це мало, мало треба, щоб про твої успіхи і результати люди знали. Чим більше знатимуть, тим більше тобі хотітимуть це робити. Тому всіх обняли, припідняли. Зустрінемося у наступних відео. Дуже на це сподіваємось. <laughs> Все, всім пока.
Всім спасибо, всі до побачення.